Вітаю вас, колеги, вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок Лайв», 29 липня, понеділок. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 97 бойових зіткнень. Найбільш активним ворог був на Покровському напрямку. Російські загарбники завдали по території України удару двома ракетами та 66 авіаційних ударів, скинувши 105 керованих авіаційних бомб. Крім цього, задіяли для ураження 611 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3400 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Також за вихідні маємо успішну роботу наших спецслужб і ось такі певні результати. Дрони Головного управління розвідки атакували три військові аеродроми на Росії. Мова про аеродром в Енгельсі Саратовської області, Дягілєво в Рязанській області та Оленя в Мурманській області. Попередньо через влучання дронів по аеродрому Оленя, а це 1800 кілометрів від українського кордону, пошкоджено надзвуковий бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3. Також уразили нафтопереробний завод в Рязані. А ось на аеродромі в Дягілєво базуються літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134 УБЛ та Іл-78. Результати влучань по цих об'єктах ще й досі уточнюють. Також сили оборони уразили нафтобазу «Польова» у Курській області. В районі розташування об'єкта працювали засоби ППО ворога. Потім там були потужні вибухи та пожежі. Ймовірно, зайнялися місткості з нафтопродуктами. Ця нафтобаза, до речі, складається з 11 резервуарів з загальним об'ємом 7 тисяч метрів кубічних та використовується, зокрема, і для забезпечення потреб Збройних сил Росії. Окрім цього, є інформація про потужні вибухи в районі електропідстанцій в Курській області. І це ще не все. Один у Самарі, два під Москвою. Головне управління розвідки повідомило, що в Росії згоріло три гелікоптери. Зазначається, що 24 липня на аеродромі Кряж у Самарі згорів гелікоптер Мі-8, а кількома днями раніше, 21 липня, у Томіліно під Москвою вогневого ураження зазнали ще два вертольоти. Це ударний Мі-28 та багатоцільовий К-226. Вказані два борти розташовувались на території військового авіаційного підприємства Росії, яке займається розробкою, виробництвом та ремонтом вертольотів. У відомстві зазначили, що російська влада намагається приховати причини і наслідки гуркоту та пожежі. Знищені російські гелікоптери агресор використовував у війні проти України. А от у Києві затримали колишнього посадовця Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони України Віталія Черненко. Його затримали на хабарі в розмірі 700 тисяч доларів. Зазначається, що Служба безпеки України затримала Черненка у рамках кримінального провадження за статтею «Шахрайство». За даними відкритого судового засідання, Черненко обіцяв за винагороду сприяти у закритті справи у правоохоронному органі, де він раніше працював і мав професійні зв'язки. Віталій Черненко був призначений в агенцію 18 липня минулого року. На сьогодні він звільнений.
У 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка завершили перевірку після звернення парамедикині Катерини Поліщук. Робоча група, що проводила перевірку, не виявила випадків видання злочинних наказів. Водночас встановлено окремі факти управлінських рішень та чинники, які можуть негативно впливати на хід виконання бойових завдань військовою частиною. Про це повідомили у військовій службі правопорядку. Також окремих посадових осіб командування бригади притягнуто до відповідальності. Міноборони відкриває спецлабораторію, яка здійснюватиме перевірку якості турнікетів та їхню сертифікацію. За словами міністра оборони України, такий крок дозволить гарантувати високу якість та надійність критично важливих медичних засобів. Окрім цього, в Україні запустили у серійне виробництво робота, який може транспортувати одразу двох поранених. Робот Ratel H розробили учасники оборонного кластера Brave One. Він призначений для евакуації поранених з поля бою та може перевозити понад 400 кілограмів живого навантаження, тому здатний транспортувати одразу декількох людей. Завдяки конструкції здатен рухатися складним рельєфом, працює тихо, тому непомітний для ворога. А також оснащений нічними камерами, щоб ефективно виконувати завдання в умовах низької видимості та вночі. А у застосунку «Резерв Плюс» з'явилася можливість підвантажувати дані про бронювання. Послуга доступна лише для працівників критично важливих для держави підприємств і тих, які забезпечують потреби сил оборони. Заброньовані громадяни отримуватимуть пуш-повідомлення про появу статусу бронювання в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». А також, щоб отримати актуальний статус після отримання сповіщення, необхідно натиснути на кнопку з трьома крапками на головному екрані і у спадному меню вибрати «Оновити документ». Єврокомісія передає Україні 1,5 мільярда євро заморожених активів Росії. І це лише перший транш. Гроші підуть на оборону та відбудову країни. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначає, що немає кращого символізму у використанні кремлівських грошей, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Ну і очільнику окупованої Луганщини Пасічнику повідомили про підозру за проведення примусової мобілізації на війну проти України. За даними Служби безпеки України, зловмисник організовував примусове залучення мешканців захопленої частини Луганщини до окупаційних угрупувань Південного військового округу Росії. Починаючи з 19 лютого 2022 року, гауляйтер підписав декілька розпоряджень щодо введення воєнного стану та мобілізації на захопленій частині регіону. Внаслідок рашисти насильно призвали на війну проти України майже 80% працівників місцевих підприємств, насамперед чоловіків віком від 18 років, яких після нетривалої підготовки відправляють на м'ясні штурми на Східному фронті. Понад 70% мобілізованих загинули на передовій у перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
А у Харкові затримали колаборанта, який допомагав рашистам зомбувати жителів Куп'янська під час окупації. Мова йде про колишнього працівника телекомунікаційної компанії з Куп'янська, який після захоплення міста підтримав Росію. За це навесні 22-го року окупанти призначили його технічним директором місцевого телепровайдера. Тоді фігурант одразу розпорядився відрізати абонентів від трансляції українських телеканалів та інтернет-послуг, і замість мовників нашої держави колаборант під'єднав більшу частину міста та прилеглих селищ до телевізійних ефірів російського телебачення. Так, рашисти масово поширювали кремлівську пропаганду серед мешканців громади. Після звільнення райцентру колаборант виїхав до Харкова, де намагався уникнути правосуддя, постійно змінюючи адреси орендованих квартир. Втім, наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Ну і на цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.